У минулому відео ми розглянули те, як занерфили Абрамси, додавши їм корзину горизонтальних приводів. Але те ж саме сталося і з леопардами другими. Різниця тільки в тому, що тут у нас по бортам ідуть паливні баки, які трошечки це все діло закривають, але по факту я вже пограв трохи на Леопарді другому, і що дуже дивно, у Абрамса такого не відбувається, але у Леопарда разом із цією корзиною приводів постійно вилітає ще й двигун. А от із Абрамсом у мене таке бувало дуже рідко. Ну і я думаю, ви розумієте, що буває, коли зламали і приводи, і двигун одночасно. Можна просто вистрибувати з техніки відразу і не чекати наступного пострілу. Тим не менш, я думаю, це все я вам продемонструю. Грати будемо на Леопарді другому ПЛ-ці, бо, власне, тільки він у мене і є. Ну, у мене ще є 2А4, який ще не доведений до топу, тому робити на нього відео зараз немає сенсу. Як зараз грається Леопард на 11.7? Погнали подивимось. Починаємо з битви за Хюртгенвальд. Знаєте, я навіть 15 візьму снарядів, для того, щоб у мене снаряди не лежали в передній частині танку. 120 ОВ, майже дупа списку, хоча й не до кінця. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. Ставте лайки чи дізлайки, якщо не подобається. Можете стати спонсором каналу, якщо хочеться підтримати ще більше. Для спонсорів періодично виходять відоси. О, відразу гелікоптер на нарах у нас є, да? Зараз він нам і паяє, я думаю. По саме нікуди. Здається, серед усіх ОБТ Абрамс таке ніби найважчий, але по відчуттям саме Леопард другий найважчий, такий більш неповороткий і інертніший. Не знаю, як це ще пояснити, просто такі от відчуття. Таке ніби Леопард менш швидкий, ніж Абрамс. На Абрамсі кататися якось ніби приємніше було. О, стоїть клієнт. Блін, казну тільки зламав. Ну йо-майо. Давай, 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 давай. Готово. Що у нас там ззаду? Таке ніби нікого поки немає. Зламав тільки приводи, на жаль. Ага, цей налітався. Абрамс, на жаль, вижив. Так, я зламав йому саме приводи, але, як бачите, він зміг поїхати і, власне, зберегти собі життя. Погано прострілив. Не розрахував, не зрозумів, де воно там.
Асіст за Абрамс. Дивно, а як він там? А, це він осюди виліз? Ніфіга собі. Ну, це я прошляпив. Опа. Тут десь у нас іще хтось є, да? Критичні ушкодження, трансмісія, двигун, паливний бак. Ну, подивимось, може доб'ють. А тут у нас хто буянить? Опа. От, бачите, мені зламали і приводи, і двигун. Ну ладно, двигун, мені здається, зламали ще першим влучанням, а потім уже приводи. Довбана деривація спокійно нас вбиває, навіть у ромб. Ну і здохла відразу. Один фраг, один асіст, слабенько, малувато. І відповісти їй я не зміг банально, тому що зламалися приводи. І назад від'їхати я також не міг. Ну давайте візьмемо дрон, відпрацюємо в когось та підемо в наступний бій. Господи, а можна було хмари іще нижче розташувати? Тоді б точно це не займало б 3 тижні. Ну я вже на 1,5 кілометри спустився, ну де там кінець цим хмарам, будь ласка. Гра, ти що, знущаєшся? Так. Ну ось, побачив я собі ціль. Давай доведемо дах вручну. Бамс! Готово. А ще мені жертва буде? Звісно, буде. Наприклад, ось. Як же люблять ці хелфайри зіскакувати на іншу ціль. Готово. Прекрасно. Мінус 2 із двох пусків. Погнали в наступний бій. Переправа через Рейн, дупа списку. Ну і так взагалі, якщо порівняти полковий Леопард і полковий Абрамс, то полковий Абрамс по всім фронтам краще. Башта у нього, здається, міцніша, КД швидше на секунду, він таке ніби динамічніший, ну принаймні він мені здається не таким важким по ходу свого руху. Ну і снаряд у нього тупо краще, він більше пробиває, він пробиває там 580, а у нас тільки 540, що іноді доволі сильно відчувається. Окей, захоплюємо точку. Привіт. Мінус водій. Ну, зараз він водія Ага, ясно. Звідки це мені? Ясно, ясно. Двигун у мене зламався, я думаю, тепер мене звідси вже не випустять. Ну він же просто спалить мене, да? Господи, вбийте його хто-небудь.
Ну постріляй, Абрамс, ти що там зовсім сліпий чи що? Ну все. Ой, господи, який жах. Мене просто спалили. І приводи зламались, до речі. Приводи зламались, і на цьому все. Я бачу, СЕП В2 зовсім не хотів мені допомагати. Хоча він виїжджав на противника, міг спокійно мені допомогти. Постріляємо в гелікоптер. О боже, мені допомогли потушитись. Але толку-то з цього. Толку-то ніякого, вже приїхав противник. Да, все. А приводи то зламані, а відповісти то ти не можеш. Ні, щось леопарди страждають прямо. На Абрамсі я так не страждав. На Абрамсі все було набагато краще, блін. Де? Ну, тобто 1 КД – це те, на що я можу розраховувати на другому леопарді тепер, да? На постійній основі. На Абрамсі було там 3-4 фраги зазвичай. Окей, поїхали далі. Карта Ардени знову майже середина списку, ближче до дупи. Ну, давай, це та сама варіація, де стичка буквально відразу. Ну, поки що, що я можу сказати на 100%, Леопард 2 грається набагато гірше, ніж Абрамс. 100% гірше. Якщо Абрамс свою живучість більш-менш зберіг, навіть не дивлячись на ці приводи, то Леопард живучість не зберіг. У нього вилітає як двигун, так і приводи, і після чого ми вже стаємо дуже легкою ціллю для того, щоб нас гвалтувати в усіх позах. Ну і при цьому у Абрамса залишилася його швидка перезарядка, кути схилення гармати у нього кращі, він трохи подвижніший. Ну, типу, як не крути, а Абраша грається приємніше. Граючи на Абрамсі, мені не хотілося вимкнути гру. Що відбулося з моїм снарядом? О, подивіться, все, приводів нема. Ах, господи. Граючи на Абрамсі, мені не хотілося гру вимкнути. А граю зараз на Леопарді і хочеться натиснути Alt F4, щоб цього жаху не бачити. І приводи ремонтувати аж 30, мать його, секунд. Ну і зникаючі снаряди – це взагалі класика жанру, це вже база, це знати треба. Дарма вистрелив, не треба було. Опа. Блін, оце як мені тобі впаяти?
Готово. Це наш К-50 був. Ясно. А де, вибачте, а, він помер. Я думав, знову снаряд зник. Чую техніку ось тут і ось тут. І тут. Ага, цей помер. Тут чую. Ой, блін. Да. Ну, два фраги та захоплення зони, в принципі, ок. В принципі, то два фраги це не нуль, ну, все одно результат так собі, і багато в чому мені заруїнило те, що мені з самого початку вибили приводи, і я стояв півхвилини, просто ремонтувався. Ах, ладно, поїхали далі. Ні, чесно, мені не хочеться грати на другому леопарді, от просто, ну, не хочеться і все. Він тут тупо грі гірше грається, ніж Абрамс. Північна Голландія і повна дупа списку. Ну, що ж, давай. Ніфіга собі ти виліз. Ха-ха-ха-ха-ха, влучення в передній каток смерті. І люблю такі влучення, подобається. Влучення знову. Не вистачає пробиття у цього лома, блін. Ну, не вистачає і все. А Браша так пробиває. Ну, хоча б асіст. О, подивіться. А тепер і у Абрамса вилетів як двигун, так і приводи. Ну, це тому, що я пробив його в НЛД під прямим кутом. Ну, тобто, у передню частину. Абрамс, якщо трохи ромбує, то у нього такого зазвичай не відбувається. От тобі робити нічого, от тобі саме я потрібен, да? Награвся? Упс, зараз я помру. Зараз я за цю помилку буду розраховуватись, напевно, дуже болісно. А може й ні. Критичні ушкодження, боєкомплект не здетонував. Ха-ха-ха-ха. Ой, господи, а тут якраз укашка виїхала з іншого боку. Ну, блін, я не знаю, знову один фраг, один асіст. Це якесь прокляття зараз у Леопарда, максимум один фраг і все, і в ангар. Американська пустеля 120 ОВ. Чесно кажучи, я вже не вірю в те, що на Леопарді вийде щось більш-менш хоча б непогане в плані контенту, бо щось він грається як повна помийниця. Якщо на Абрамсі я все ще можу дозволити собі діяти зухвало, кудись там пушити, якось вриватись, роздавати за рахунок швидкої перезарядки, то на леопарді таке ніби взагалі підставлятись тепер не можна. Леопард просто перестав жити. Раніше він періодично виживав після пробиття і давав можливість відповісти противнику якимись теж критами або ваншотом. То тепер все, якщо пробили, то до побачення. Ну а ще я, напевно, не перестану нити на те, що леопард просто повільніший. Ну, він відчувається реально повільніше. Здавалося б, такого не повинно бути, він повинен бути або такий самий, або швидший. Угу, побачив, але пізно. Рикошет від НЛД, бачили коли-небудь таке? Ну і все, до побачення. Ну, це прикол. Хе. А мене прямо в маску гармати пробило з ваншотом. Прямо в маску гармати, да. Класно, класно. Ну, питання до живучості леопарда є якісь? У мене немає. Поля Польщі, дупа списку. Давайте, напевно, це буде остання, бо, чесно кажучи, моїх сил і терпіння вже абсолютно не вистачає. Я на цьому лайні більше не хочу грати зовсім. Я краще пересяду зараз на Абрашу і просто роздам усім лящів. Ми зараз граємося гірше, ніж навіть радянські танки. У нас навіть у порівнянні з совками довша перезарядка 6,6 проти 6,5. У нас швидкість вперед приблизно така сама, ну от у порівнянні, наприклад, з полковою укашкою. Так там лом краще, балістика краще, їде вперед він так само, чи навіть краще. Він захищеніший, він хоча б виживає якось. Навіть не дивлячись на те, що там немає кутів униз, там повільне вертикальне наведення і немає заднього ходу, навіть так грається совок краще, ніж Леопард 2. Це нонсенс взагалі якийсь. Це ж треба було так сильно зіпсувати Льопіка. Бачу собі жертву. А трошечки кута не вистачило, да? Ну да. А на Абрамсі вистачило б. Там на 1 градус нижче опускається. Відповідно, всім силуетом я б не став висовуватись. Знаєте, у кожному такому мікромоменті я постійно задумуюсь про те, що а отут Абрамс був би трошечки краще, а отут було б трошечки зручніше. І оцих трошечки їх набирається дуже багато. Здавалося б, усього по чуть-чуть, але от цього всього по чуть-чуть накопичується дуже багато в сумі. І виходить, що це нерф не стільки Абрамса, скільки саме Леопарда. Раніше у Леопарда було більше живучості, ніж у... Це мені звідки дали? Ніж у Абрамса. Я не розумію, звідки мені впаяли. Звідси десь. Побачив.
Це якийсь типу хасл, да? Да, це хасл. Задимів і звалює, да? Молодець. Ну, блін, ну як цей сраний хасл так живе? Є пояснення якісь? Де він там дівся? Я ж тільки що поставив його на двигун. Ну, просто жах. А, задовбав жити. Три лома пережив, ну ладно, два. Третій уже не пережив. О, бачу. Казну хоча б зламав. Ну, він поїде відремонтується. Може, ті леопарди, що більш топові, там, де і броні в башні більше, і в цілому броні більше, ті, може, граються все ще непогано. За рахунок того, що їх хоча б пробивають не так часто. Ну, а саме ПЛ-ку шиють як масло на цих берах, особливо коли вона в дупу списку потрапляє. Навіть щоки башні пробивають без проблем. Ну, але, на жаль, в мене тільки ПЛ та 2А4 зараз є, тому і тестую саме на них. Я, звісно, все ще вважаю ПЛ-ку найкрасивішим танком цієї гри. Мені найбільше подобається ззовні саме Leopard 2 PL із усіх, за рахунок його форми башти незвичайної. Мені у топових леопардів ця трикутна башта не дуже подобається, ну, з трикутними щоками. Але в плані ефективності, звісно, Леопард дуже сильно здав. Два фраги, одне захоплення зони. Ну і це мені, напевно, ще й пощастило, що мене Хасл пробив у башту. Ну, до речі, навіть Хасл пробиває в башту без проблем взагалі. Хоча пробиття там дуже небагато. Ага, а Сіз за 90-ка. Підрив виправдав свою назву цілком і повністю. Напевно, треба звернути свою увагу на фланг з точкою А, бо тут щось ворогів не лишилося, та їх, напевно, з цього респа не так багато і їхало в принципі. Ага, а звідки з їхньої респи? Так там же 122-га стерва контролить, ні? Дивно. Ну, звісно, тут зараз була вина не Леопарда, на будь-якому танку я помер би, бо я підставився. Ну, але, тим не менше, ще одну катку я не піду, чесно, в мене немає ніякого бажання. Давайте до підсумків. На всі 100% можу сказати, що Абрамс, принаймні полковий АІМКа, зараз грається краще, ніж полковий Леопард. Перезарядка швидша, відчувається подвижнішим, кутів трошечки більше, захищеність башти краща, приводи одночасно з двигуном вилітають не так часто, ну і снаряд тупо краще, бо більше пробиває. А давайте зайдемо в аналіз захисту і просто порівняємо, ну, наприклад, на 200 метрах. А якщо у борт під діагоналлю, Гусениця приводи і двигун червоніє. Я так розумію, є шанс того, що двигун і може під таким кутом навіть зламатися, а якщо більший кут? Так, і двигун, і приводи вилітають нафіг, навіть коли пробивають під таким кутом. Ну, а тепер той же Абрамс Аїмка. І тепер давайте проб'ємо Абрамса під кутом. Чи ламається у нас двигун? Ні, двигун не ламається. От про це я і казав. Давайте ще разок. Ну от під таким кутом, до речі, навіть так не ламається двигун. От про це я вам казав. У Абрамса набагато частіше двигун виживає після пробиття навіть у оцю корзину, і він може відступити і відремонтуватися. А Леопард, через те, що у нього такий велетенський там двигун, він постійно вилітає разом із цими приводами. Ну і відповідно вже відповісти ніяк не може. А, стоп, це я дивився на дистанції в 500 метрів. Давайте в дистанції 200 метрів подивимось. Ну, навіть так, щоки башти не пробиваються. А от ВЛД уже, ну, місцями пробивається, місцями ні. Ну, тим не менш, найголовніша проблема в тому, що у Леопарда вилітає двигун разом із приводами. А у Абрамса таке не дуже часто відбувається. Тому Абрамс із додаванням цих корзин однозначно краще на фоні другого Леопарда. Ну, коротше, висновок, я думаю, ви зрозуміли. Абрамс все ще дуже приємно грається, ну а Леопард 2 став тупо кормом. І живучості у нього не залишилося тупо ніякої. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео.